Вітаю на уроці математики! Сьогодні будемо усно додавати і віднімати, розкладати числа на розрядні доданки та розв'язувати задачі. Усно обчисли. Від дев'ятисот відняти чотириста – п'ятсот. Від трьохсот шістдесяти відняти триста – шістдесят. дев'ятсот відняти п'ятсот – чотириста. чотириста дев'яносто мінус чотириста – дев'яносто. дев'ятсот сімдесят відняти дев'ятсот – сімдесят. триста дев'яносто відняти дев'яносто буде триста. В зошиті записуємо число класна робота. А скільки сантиметрів в шести метрах? Відповідь запиши каліграфічно. Це буде число шістсот. Назви по порядку числа від дев'ятсот вісімдесят семи до тисячі. дев'ятсот вісімдесят сім, дев'ятсот вісімдесят вісім, дев'ятсот вісімдесят дев'ять, дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто один, дев'ятсот дев'яносто два, дев'ятсот дев'яносто три, дев'ятсот дев'яносто чотири, дев'ятсот дев'яносто п'ять, дев'ятсот дев'яносто шість, дев'ятсот дев'яносто сім, дев'ятсот дев'яносто вісім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча. Полічи сотнями від п'ятисот до тисячі. п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Розклади на розрядні доданки числа двісті сімдесят три, сімсот сімдесят сім, вісімсот чотири, чотириста двадцять, сто один. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, записуємо наші числа, розкладаємо на розрядні доданки. А потім перевіряємо. двісті додати сімдесят додати три, сімсот додати сімдесят додати сім, вісімсот додати чотири, чотириста додати двадцять, сто додати один.
Запиши як одне число суму розрядних доданків. В зошиті записуємо завдання номер, записуємо через клітинку числа, які отримаємо. сімсот три, дев'ятсот шість, двісті п'ятдесят дев'ять, вісімсот тринадцять, п'ятсот сімдесят, двісті двадцять, шістсот шість, шістсот шістдесят. Пригадай, як виконують дії із сотнями. чотириста додати п'ятсот. Це чотири сотні додати п'ять сотень буде дев'ять сотень, отже дев'ятсот. дев'ятсот відняти п'ятсот. Від дев'яти сотень відняти п'ять сотень буде чотири сотні, отже чотириста. Обчисли з поясненням. сто додати триста. Одна сотня додати три сотні – чотири сотні. вісімсот додати двісті. вісім сотень додати дві сотні буде десять сотень, тобто тисяча. сімсот відняти двісті. сім сотень відняти дві сотні буде п'ять сотень, тобто п'ятсот. сімсот відняти шістсот – це сім сотень відняти шість сотень – одна сотня, тобто сто. чотириста додати шістсот відняти п'ятсот. чотири сотні додати шість сотень відняти п'ять сотень буде п'ять сотень, тобто п'ятсот. триста відняти сто додати вісімсот – це буде три сотні відняти одну сотню додати вісім сотень буде десять сотень, тобто тисяча. Трохи час на відпочинок. Заплющ оченята, відпочинь і будемо далі працювати. Знайди значення виразів. Отже, в зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, обчисли і будемо перевіряти. Від числа дев'яносто відняти число шістдесят сім буде двадцять три. сімдесят три зменшити на сорок вісім – двадцять п'ять. чотири помножити на частку чисел двадцять п'ять і п'ять – двадцять. До чотирьох додати частку чисел двадцять п'ять і п'ять – дев'ять. Суму чисел тридцять п'ять і двадцять вісім зменшити у сім разів – дев'ять. Знайти суму числа тридцять п'ять і частки чисел двадцять вісім і сім – тридцять дев'ять. чотири помножити на п'ять помножити на два – сорок. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять поділити на два – три.
Розглянь малюнки. Визнач, яка маса покупки кожної дитини. Отже, Катруся купила батон, сир, печиво. Батон важить п'ятсот грамів, сир двісті грамів, печиво двісті грамів. п'ятсот, додати двісті, додати двісті, отже, її покупка становить дев'ятсот грамів. Антон купив чай, сир і йогурт. Чай важить сто грамів, сир важить двісті грамів, йогурт важить триста грамів. Його покупка важить шістсот грамів. Матвій купив батон і сметану. Батон важить п'ятсот грамів, сметана чотириста грамів. Разом дев'ятсот грамів. Добери такі товари, щоб їхня маса становила один кілограм, шістсот грам, вісімсот грам. Назви одиницю довжини, якою скористалися під час вимірювання різних предметів. Це може бути метр, сантиметр, дециметр, міліметр. Отже, взуття міряють, і воно дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Олівець – це сто п'ятдесят міліметрів. Мураха – чотири сантиметри. Двері два метри. Крок людини сім дециметрів. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. тридцять восьма сторінка, перше завдання. Знайди значення виразів. До трьохсот додати чотириста – сімсот. триста п'ятдесят додати сім – триста п'ятдесят сім. Від двохсот десяти відняти десять буде двісті. До семисот додати три буде сімсот три. Різниця чисел сімсот і триста буде чотириста. Від дев'ятсот дев'яти відняти дев'ять буде дев'ятсот. Розв'яжи рівняння. Друге завдання. Отже, розв'яжи, запиши і перевіряй. Х додати сім дорівнює триста сім. Х – невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює триста сім відняти сім. Х дорівнює тримстам.
Це відняти триста дорівнює тридцяти. Це невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до частки додати від'ємник. Отже, це дорівнює триста додати тридцять, це дорівнює триста тридцять. Завдання номер три. Заповни таблицю за зразком. Число триста двадцять один містить три сотні, тридцять два десятки, триста двадцять одну одиницю. Число п'ятсот містить п'ять сотень, п'ятдесят десятків, п'ятсот одиниць. Число сімсот п'ятдесят містить сім сотень, сімдесят п'ять десятків, сімсот п'ятдесят одиниць. Число вісімсот три містить вісім сотень, вісімдесят десятків, вісімсот три одиниці. Завдання чотири виконай самостійно. Додому розв'язати вирази номер десять і задачу номер одинадцять на четвертій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!